Маємо повідомлення від Володимира Зеленського у його офіційному, офіційному телеграм-каналі. Він вкотре зазначив, що вчора відбулися важливі перемовини у Вашингтоні з президентом США та європейськими лідерами. Він вважає, що вчора було справді досягнуто значного кроку. Ми стали ближче до завершення війни. Ну і, власне, за його словами, сьогодні продовжується координація на рівні лідерів. Будуть також ще обговорення. Готуємо відповідні формати, каже президент. І, за його словами, буде продовжено напрацювання і робота завтра. Радники з нацбезпеки теж зараз перебувають у постійному контакті. Далі Зеленський пише, що гарантії безпеки будуть. Це, нагадаю, повідомлення із телеграм-каналу президента Володимира Зеленського. Ну і, друзі, вчора, вчора історична зустріч, і знову ж таки хотілося б швиденько пройтися по основним віхам і заявам, які були зроблені вчора. Отже, напередодні у центрі Вашингтона було посилено заходи безпеки. Поліція перекрила головну туристичну вулицю американської столиці, де знаходиться посольство України. Спершу до Білого дому приїхали лідери Європи, всі за списком: президентка Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, також президенти Франції Макрон та Фінляндії Стубб, прем'єр-міністри Італії та Великобританії, відповідно Мелоні та Стармер, канцлер Німеччини Мерц та генсек НАТО Рютте. Президента Зеленського супроводжували е, керівник Офісу президента Єрмак, міністр оборони Умєров, пані посол України в США Маркарова і заступник міністра закордонних справ Кислиця разом із заступником керівника Офісу президента Палісою. Особисто президент Трамп зустрів лише Зеленського без червоного килима, але в гарному настрої, оцінив лук Зеленського. Зізнався що у любові до українського народу, але закид щодо того, що Росія продовжує повітряний терор України, проігнорував. Давайте послухаємо.
Ти найкращий, чоловіче, радий вас бачити. Готові зустрітися віч-на-віч? Готові крокувати? Так, ми дуже, знаєте, інакші.
Президенте Трамп, ваше послання до народу України та світових лідерів знову з'явиться сьогодні.
Ми їх любимо. Ми їх любимо.
Дуже дякую.
Велике спасибі всім.
Thank you very much, everybody.
Дякую, пане.
Після приїзду Зеленського розпочалася така собі міні-прес-конференція. Пройшла вона у дружній атмосфері із посмішками. Зеленський передав Трампу лист від Олени Зеленської для першої леді США Меланії Трамп як жест вдячності за її послання Путіну щодо викрадених українських дітей.
Дональд Трамп, відповідаючи на питання журналістів, визнав, що, цитую, «Я думав, що це буде найлегша війна, але вона виявилася складною». Журналіст Брайан Глен, який під час останнього візиту Зеленського критикував його за відсутність костюму, вибачився і сказав, що сьогодні Зеленський виглядає фантастично. Та попри посмішки і демонстративну відкритість, президенти уникали контроверсійних питань.
Президенте Трампе, ви вважаєте, що це буде чесний світ, якщо Україна здасть свої території, які Росія ще не завоювала?
Я відповім лише на першу частину вашого питання. У нас буде довгостроковий мир. Сподіваюся, це буде негайно, і всі у світі будуть щасливими.
Чи готові ви посилати війська на смерть ще кілька років, або ви погодитеся перекроїти карти?
Дякую за ваше запитання. Перш за все, ви знаєте, що ми живемо під щоденними атаками. Ви знаєте, що сьогодні було багато нападів, багато поранених, і дитина загинула. Півтора року. Тому нам потрібно зупинити цю війну, щоб зупинити Росію, і нам потрібна підтримка американських і європейських партнерів. Ми зробимо для цього все можливе. Так що, і я думаю, ми показали, що ми сильні люди, і ми підтримали ідею Сполучених Штатів про особисту допомогу президента Трампа, щоб зупинити цю війну, щоб дипломатичним шляхом закінчити цю війну, і ми готові до тристоронньої співпраці, як сказав президент. Це хороший сигнал про тристоронню співпрацю. Я думаю, це дуже добре.
Після такого спілкування пресу попросили покинути овальний кабінет і розпочалася розмова Зеленського і Трампа віч на віч. Тривала вона близько години, після чого обидва лідери вийшли до європейців. Далі протокольні фото і всі сіли за стіл переговорів. За підсумками зустрічі і Трамп, і Зеленський заявили про успішні перемовини. Пропоную послухати, на мою думку, найголовніше, що сказали лідери України та Америки.
Також нам потрібно обговорити можливі обміни територіями, беручи до уваги нинішню лінію фронту. Дуже сумно на це дивитися. У мене є відчуття, що ви з президентом Путіним зможете щось виробити. Але це рішення може бути ухвалене лише президентом Зеленським і народом України під час роботи над мирною угодою з президентом Путіним. Я організую зустріч із Путіним, якщо захочете, я піду туди. Не те, щоб я дуже хочу йти туди, але я піду, тому що ми врятуємо багато людей. Думаю, що мирна угода цілком досяжна і може бути узгоджена в найближчому майбутньому.
And we spoke about very uh, sensitive points.
Ми говорили про чутливі питання.
Uh, the first one is security guarantees, and we are very happy with President that all the leaders are here, and uh, security in Ukraine depends on the United States and on you and on those leaders who are with us in our hearts.
Перше – гарантії безпеки. І ми дуже щасливі, що всі лідери тут. Безпека України залежить від вас, від тих лідерів, які є в наших серцях. Дуже важливо, що Сполучені Штати посилають такий сильний сигнал про готовність до гарантій безпеки.
They have been on online before yesterday, and et cetera. So a lot of countries.
Далі слово взяли європейські лідери. Говорили вони про спільні зусилля заради миру, дякували Трампу за прийом і за його зусилля, які так далеко просунули тему врегулювання війни. Однозначно ніхто не хотів драконити президента США і користувалися прийомом Путіна, улещували Трампа, щоправда, прям такого відвертого облизування президента США не було. Про те, що якби він був президентом, то війна взагалі не почалася, такого ні не говорили. Все дипломатично, відносно стримано. Генсек НАТО Рютте подякував Трампу за його згоду брати участь у гарантіях безпеки. Це великий крок та прорив, це робить різницю, сказав Рютте. Наголосила щодо початку роботи над гарантіями безпеки для України по типу п'ятої статті Уставу НАТО і Урсула фон дер Ляєн, як мати і бабуся, зачепила тему викрадених українських дітей. Прем'єрка Італії закликала до єдності, заявила, що на Італію можна розраховувати. Мої особисто фаворити – це президент Франції Макрон та канцлер Німеччини Мерц. Давайте послухаємо, що вони говорили.
Наступний крок найскладніший. Шлях відкрито. Ви його відкрили. Але тепер розпочнуться найважчі переговори. Усі ми хотіли б побачити припинення вогню ще до наступної зустрічі. Я не можу уявити, що наступна зустріч відбудеться без припинення вогню. Давайте працювати над цим. І давайте тиснути на Росію. Бо від того, як ми це робитимемо, залежить припинення вогню, залежить серйозність переговорів.
У президента Зеленського буде можливість поговорити з президентом Путіним. Побачимо, як це спрацює.
Ми працюємо всі ці роки, щоб досягти миру, міцного і довгострокового. Тому ідея тристоронньої зустрічі дуже важлива. Це єдиний спосіб вирішити це питання. Це безпека всього європейського континенту. Тому ми об'єднані тут з Україною. Є необхідність у припиненні вогню, щоб зупинити вбивства. І є необхідність у гарантіях безпеки України. Перше – це надійна українська армія на роки і десятиліття вперед. Друге – залученість усіх нас. Тому коаліція рішучих працює над цим. Ви можете розраховувати на нас, так само, як і ми можемо розраховувати на вас, щоб досягти надійного миру для України та Європи.
Тобто, друзі, хочу наголосити, що Мерц, він, наголошуючи на необхідності припинення вогню, намагався витягувати Трампа із путінської пастки, коли той під виглядом укладення мирної угоди, а не припинення вогню, по суті, схиляє Трампа до затягування переговорів. І далі вести війну в Україні, бо серйозно, яка мирна угода зараз? Путін на це не піде, принаймні у найближчому майбутньому. А так він ніби кидає кісточку Трампу, що я готовий, я говорю з тобою, я готовий до врегулювання конфлікту, але вже в рамках саме мирної угоди. Бачиш, я хороший, давай ще трошки поговоримо, бо для угоди треба багато деталей врегулювати, а мої війська поки повоюють. Не треба припинення вогню. А Макрон наголошує, ви можете розраховувати на нас, так само, як і ми можемо розраховувати на вас. Не дає Трампу зіскочити із теми, як то кажуть, е- і принаймні намагається залишити Трампа залученим у врегулювання конфлікту, з натяком, що США теж мають щось привнести для України у плані гарантій безпеки. Фіналізував все прем'єр-міністр Великобританії Стармер. Давайте послухаємо.
Я відчуваю, що з правильним підходом ми можемо досягти значного прогресу, особливо щодо гарантій безпеки. Обговорення п'ятої статті збігається з тим, що ми робимо в межах коаліції рішучих. З цієї зустрічі може вийти історичний крок у сфері безпеки. Я відчуваю, що ми можемо досягти прогресу і на шляху до довгострокового миру на тристоронньому саміті, що виглядає як відчутний наступний крок.